Товчеш коритом, кабан. Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі Хренландія. Сьогодні 10 квітня і скоро Пасха. А отже, прийшов час підвести чергові підсумки, ну, так би мовити, по результатах програми «Домашні свині на сухій відгодівлі». Вигідно це чи ні. І тому я в сьогоднішньому відео, друзі, покажу вам результат відгодівлі хряка, який ось тут рохкає біля мене. От, він в мене 5 місяців неповних на відгодівлі, ну, як я його взяв поросятком. І тому я сьогодні знімлю його заміри, тобто виміряю рулеткою вздовж і поперек, все як книжка пише, щоб по таблиці зорієнтуватися приблизно його вагу. От. І потім трішки буде математики, цифр, тобто саме, власне, покажу, що я витратив на відгодівлю цього кабана, щоб собі приблизно порахувати і там впевнитися, вигідно воно чи ні. Тому не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і до роботи. Так, ну ось йдемо до нашого хряка. Кабаневич. Здоров. Як ти тут? Ось такий, значить, хряк вже в нас виріс. Зараз ми зайдемо до нього в клітку і будемо міряти його. Ну, по правилах міряється, значить, от з цієї частини приблизно там за вухами і до місця, де починається хвіст. Це по довжині, якби хребет, так? І потім міряється попід лопатками за передніми ногами. От. І потім згідно оцих двох, якби двох показників, згідно таблиці можна плюс-мінус там визначити, яка вага кабанця. Тому тим зараз і займемось. Що ти там винюхаєш? Так, ну отже, що вам сказати, друзі? Так на око я вам скажу, що я дуже задоволений, тому що він приблизно виглядає так, як минулорічні мої два кабани, яких я також відгодовував. От, причому, що я їх тримав десь на 3 тижні більше. Ну, це там звернемося потім до цифри, я вам точніше скажу. От, але на вигляд, ну, він так само зараз набрав, як і вони. Я думаю, що не в останню чергу тут зіграла генетика, тому що, як мені казав, ну, власне, власник попередній самих поросят, яких я придбав, там молодий господар Михайло. Михайло, привіт, до речі, як будеш дивитись відео. От, він мені казав, коли я брав поросят, що це є так якби трьохпородний гібрид, там Петрен, Макстер і Велика Біла, якщо я не помиляюсь. От, ну, тобто, я думаю, що генетика зіграла роль в тому плані, що гарно, швидко набирає цей гібрид вагу. І це я побачив, тому що дійсно він дуже гарно, особливо от останні там 1,5 місяці, два, почав набирати файну вагу. З приводу раціону ще скажу.
Тому, на вигляд, я задоволений. Давайте поміряємо. Міряємо його, значить так, за вушками ось тут. І хвостик ось тут. 115, так? Чекай, тут з'їхало. Добре чи ні? Ага. Та, ну. Десь так. В районі 115 довжина. І давай сюди. 123 обхват за лопатками. Ну, якщо я не помиляюсь по таблиці, я вставлю її зараз в відео, то він вже має приблизно десь 130 кг. Ну, так воно по вигляду десь і є, якщо порівнювати з минулорічними хряками. Тому я задоволений кабанцем. Так, давай, хватить вже, іди, іди, покажися трохи, покажися, який ти здоровий. То ти є здоров'як такий, так? О, ну і зараз продовжимо, трішки перейдемося по цифрах, і тоді стане зрозуміло, чи вигідно тримати свиней на сухій відгодівлі. Давайте, друзі, до цифр, до математики. Так, ну і якщо говорити про математику, одразу, щоб не відходячи далеко, я тут підготував такий невеличкий листочок. От, і буду, значить, вам коментувати. Отже, придбав я поросят був 15 листопада, і сьогодні маємо 10 квітня, тобто це є період відгодівлі, майже 5 місяців. Ну, історію там одної свині ви знаєте, можете подивитись попереднє відео. З нею було все гаразд, з'їли, можна сказати, тільки скоріше, ніж планувалося. Ось, і тепер, значить, що стосується оцього хряка. Отже, що я витратив, що він з'їв протягом відгодівлі. 5 кг корму престарту. Значить, це був корм, який я взяв ще разом з поросятами в господарстві. Отже, рахуємо його. Він з'їв на початку, потім пішло десь 10 кг бмвд, бо в мене було залишалося від попередніх свиней. О, тобто на нього пішло десь 10 кг цього бмвд. З'їв він приблизно 300 кг ячменю. Я вже не записував цього року по кілограмах, так як я робив в своєму першому відео колись, коли я хотів, власне, пересвідчитися в ефективності цієї відгодівлі. Я по кілограмах не записував, бо, ну, якби нема сенсу, оскільки я вже переконався, що це є реально вигідно і нормально так годувати. Але в загальному я знаю, що в мене пішло дві бочки повних ячменю. Я знаю, що в одну бочку в мене вміщається близько 150 кг цього ячменю. Ну, бо я особисто все це Засипав, важив, тому знаю. Отже, пішло дві бочки, це 300 кг. Пшениця пішло близько 200 кг. Аналогічно я по бочках там бачу, звідки я брав, скільки він з'їв за весь цей час. Ну, гарбузи. Гарбузи були також, хто дивився попереднє відео, ну, в загальному, я не знаю, там 100-150 кг він, напевно, з'їв за листопад, за січень, там в лютому десь вони в мене закінчилися. Ну, але вага гарбузів є, тому їх треба обов'язково враховувати. І, значить, що варто сказати по цінах. Тут я записав одразу орієнтовні типу витрати, які були, ну, це вартість там престарту, БМВД, того, що з'їло ячменю. Прошу звернути увагу, що я рахую ціни, ну, якби свої, тобто в мене собівартість там вирощування зернових ось така приблизно була минулого року, там, можливо, трішки менша, ну так, заокруглив. Тому, звісно, зараз зерно є дорожче, але я рахую по тих цінах, по яких мені обійшлось зерно. От. Ну, гарбузи золоті, бо вони, це власна праця, <laughs> тут неможливо підрахувати. Тому ось це є вартість якби зернових плюс БМВД. Що я, значить, друзі, цього року змінив? Я додав все ж таки в раціон десь 1,5 місяці тому соєву макуху. Тобто я спробував і бачу, що це є дуже гарний, ну, якби, варіант, гарне рішення, тому що соєва макуха – це є білок, і він сприяє росту кабанців. Отже, я придбав був 40 кг цієї макухи, але на той час, що зараз він з'їв її десь близько 20 кг, там пів мішка. Цю соєву макуху я підмішував в цю ж зерносуміш, ну, приблизно десь 20% від загальної ваги зерносуміші. Тобто там на 10 кг зерносуміші в мене йшло, по-простому кажучи, там 5 кг меленого ячменю, 3 кг меленої пшениці і 2 кг соєвої макухи. Я її також на млинку перебивав, бо там були трішки такі грубі частинки, тобто вона виходила як порошочок. Ось, і я її додавав. Тобто він з'їв за цих 1,5 місяці ще десь 20 кг цієї макухи. І, в принципі, гарно дуже їв він ту зерносуміш, тому що вона пахне. Ну і плюс це білок поросят. Порося коштувало 2000 гривень, коли я їх купував. І, значить, ну, два рази я обробляв від глистів порошочком альбендазол. От, ну, приблизно там 100 гривень, я вже не пам'ятаю. Тобто разом, ось, друзі, у мене що вийшло, 5300 гривень в мене коштувало відгодувати ось такого хряка, який, в принципі, по попередніх замірах, ну, важить близько 130 кг.
Скажу вам так одразу по секрету, половину цього хряка в мене вже замовили мої постійні друзі, клієнти. От, і вартість, значить, от четвертини, там, наприклад, чи половини, ну от так продається цілому м'ясо, сало, це разом це 150 гривень за кілограм зараз ціна. Я по такій ціні продаю. Тому можете собі порахувати приблизно, вигідно чи ні. Витратив я 5300. Ось так. І маю своє сало, м'ясо і ще й навіть дещо компенсую по витратах. Тому такі справи, друзі. Бачите результат ось тут на камері. Він постійно щось там рохкає і намагається щось там ще поїсти, апетит в нього гарний. От, можна було би його тримати ще, там, може, до середини літа. Я так планував, десь думав, може потримати, щоб він набрав більше, тому що бачу, потенціал в нього хороший. Але є певні обставини з часом. От. Ну і плюс, звісно, наближається Великдень, <laughs> що немало важливо, на Великдень завжди хочеться свого домашнього м'яска. От, тому такі справи, друзі. Такий результат, як ви бачите, ось тут перед вами. Так, ага, друзі, ще варто сказати, бачите, такий важливий нюанс, що мене так само здивував. Я минулого року для відгодівлі кабанів, значить, ще в раціоні, ну, якби використовував кукурузу. Вони її з'їли там більше ніж 300 кг, здається, на двох. От, цього року в мене в раціоні цього хряка кукурузи зовсім не було. От, було лише ячмінь, пшениця, гарбузи, ну і потім я ввів от соєву макуху. І я вам хочу сказати, що результат майже ідентичний, враховуючи, що там тих свиней я тримав на 3 тижні більше минулого року, бо приблизно там ми десь всередині квітня їх так само кололи, але я їх завів був на 2 чи 3 тижні швидше. Це можна там перевірити по записах, по попередніх відео. Тому, незважаючи на те, що навіть кукурузи не було в раціоні, а її можна було би включити, я думаю, це би ще більше нагнало сала цьому хрякові. Але результат все рівно гарний. Звідси можна зробити висновок, що можете собі комбінувати в залежності від того, що ви маєте, які зернові ви маєте там можливість дістати дешевше, чи самі виростити. Тобто росте як і на одних, так і на других зерносумішах. От, важливо просто правильно це все, ну, якби там збалансувати, хоча я не думаю, що я там особливо дуже там якось балансував, але тим не менше було в раціоні там і гарбуз, а потім і білок у вигляді соєвої макухи.
Тому, бачите, ось такий важливий нюанс. Ну, цього року я дізнався от щось нове в плані сухої відгодівлі. І можу впевнено заявити, що насправді це є, ну, доволі вигідно. Для себе реально вигідно, тому що ти вирощуєш, ти бачиш, чим ти годуєш, що їсть твоя свиня, ти потім маєш гарне домашнє смачне м'яско і сало. Ну і плюс по підрахунках, які ми ось тут провели, то там приблизні, там, ну, але вони такі близькі до реальних, дуже там вже там якісь кілограми пшениці, ячмені, це вже там неважливо. Але в загальному, ну, типу, це реально, тому хто має можливість, має час, там, бо час треба, от це найцінніше, що треба присвячувати, та, догляду за свиньми. От, але має можливість, заводьте свиней, і ви будете задоволені. У вас буде м'яско, сало. І чого я вам щиро бажаю, щоб у вас в господарствах все велося, щоб ви були здорові, ваші близькі і рідні. От, і не забувайте допомагати Збройним силам України в цей надзвичайно тяжкий час для нашої країни. От. Міцного здоров'я вам ще раз. Все буде Україна, друзі. До зустрічі!